Я буду співати. Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про чудову надію мою, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Люблю свій рідний край, люблю Україну, люблю наше рідне село, люблю свою рідну школу. Вболіваю за нашу неньку Україну. Тяжко їй тепер зруйновані міста і села, сплюндровані, заміновані поля. Гинуть наші кращі сини і дочки. Тяжко нам, але наш український народ згуртований, наш український народ завжди перемагав. І я вірю, що і зараз ми переможемо лютого ворога. Повернуться з фронту наші сини і дочки. Україна наша зацвіте, як червона калина. Буде у нас щасливе майбутнє. Якщо не для нас, то для наших дітей, для наших внуків і правнуків.